Бажаю здоров'я! Ремінь. З давніх часів бронзової доби, кам'яного віку людина обв'язувала навколо пояса кору, шкіру, мотузки. Зараз ремінь – це модна річ гардеробу чи необхідність. У будь-якому випадку це аксесуар одягу, який можна використовувати по-різному. Хтось його носить просто, щоб не спадали штани, а хтось підкреслює ним стиль, підбираючи колір та дизайн. А комусь він необхідний як елемент спорядження, на який можна понавішувати купу тактичних речей, типу карабінів, усіляких гримлоків, страхувальних шнурів і так далі. Фляги, підсумки, патронтаж і все-все-все, що потрібно. В даному випадку у мене три M-Tac, два майже однакові, являють собою міцну нейлонову стропу шириною чотири сантиметри, на кінці шматок штучної шкіри, металева пряжка. Їм вже багато років, за цей час жодних питань не виникало. Стропа ця жорстка, нікуди не перекручується, не рветься, не вигорає. Ці ремені надійні, прості та недорогі. Кольори можуть бути різними, як і пряжки. Кожен українець може собі підібрати за смаком. Цей M-Tac Cobra Buckle Tactical Belt придбав нещодавно. Теж нейлонова стропа, але подвійна. Одна чотири сантиметри завширшки, друга два з половиною. Таким чином посилюється міцність та утворюється система молі, що спрощує кріпити спорядження.
Пряжка теж металева, але не класична, як на цих, а досить цікава. Вона дещо схожа на звичайний фастекс. Вона так і називається Кобра. Це австрійська система, яка витримує екстремальні навантаження і одночасно дуже проста і зручна у використанні. Випадково вона не розчепиться, а для розстібання треба просто надавити ці края якби всередину. Коротше, прикольна ця кобра, мені сподобалась. Ніж. Питання до вас: хто кріпить ножа таким способом? Я маю на увазі на ремінь. Просто щодо складаних ножів у мене ніколи не виникало питання, як їх носити. Це або рідше підсумок, або, як зазвичай, кишеня штанів, шортів, за кліпсу. А що по фіксам? В мене це питання вирішує тільки рюкзак, бо фікс – це суто про аутдор. Аутдор значить рюкзак. Але я замислювався над двома ситуаціями, при яких виникає потреба розміщати фікс саме на собі. Одна з цих ситуацій цілком мирна, це одне з моїх літніх хобі – снорклінг. Я вже пірнав із ножем, закріпленим на плавки. В принципі, норм, але все ж цього літа, якщо не настане друга ситуація, то хочу спробувати попірнати із цим ременем і морою. Якось так. Наче непогано. Дякую за увагу. Нехай щастить.